Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава захисникам України! Слава незламності духу нашого народу! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Коментуйте, мені важливі ваші думки. Також мені дуже важлива ваша підтримка. Дякую за донати на картку, яку я вказала в описі каналу. Мені дуже важливо, щоб ви мене підтримували. Про що будемо говорити сьогодні? Про лавру. Трошки поговоримо про події Києво-Печерської лаври. Переповідати те, що витворяють зараз так звані попи на території по-справжньому святої землі, я, звісно, не буду. Мене цікавить суто правовий аспект цього дійства. Сьогоднішня розмова – це тільки початок, адже я розкажу вам про рішення судів, які прийняті саме на сьогоднішній день, тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Впевнена, в майбутньому будуть рішення і буде дуже багато чого цікавого. Отже, розпочнемо з фактів. Факт перший. Існує договір. Договір номер два від дев'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року про безоплатне користування релігійною організацією, культовими будівлями та іншим майном, що є державною власністю. І укладено цей договір між Національним Києво-Печерським історико-культурним заповідником та Свято-Успенською Києво-Печерською лаврою, чоловічим монастирем Української православної церкви. Далі я буду говорити У П Ц М П, тобто Православна церква Московського патріархату.
На жаль, на сьогодні текст цього договору знайти мені не вдалося. Але, відверто кажучи, існує постанова Кабінету міністрів ще дві тисячі третього року за номером шістнадцять дев'яносто дев'ять, яка затверджує типовий договір про безоплатне користування релігійною організацією, культовими будівлями та іншим майном, що є державною власністю. І може бути таке, що договір від дві тисячі тринадцятого року міг бути укладений на базі такого чи подібного типового договору. Але це тільки мої припущення, тому буду шукати текст саме даного договору. Далі, факт другий. До Господарського суду міста Києва двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року надійшла позовна заява У П Ц М П до заповідника Києво-Печерська лавра про визнання недійсним правочину щодо односторонньої відмови від договору та застосування наслідків недійсності правочину. Тобто факт другий є позов у нас, який подано У П Ц М П. Трішки про сам позов і про те, хто його розглядатиме. Згідно з протоколом автоматизованого розподілу судової справи між суддями Господарського суду міста Києва, зокрема, це було двадцять третього березня двадцять третього року, цей позов було визначено розглядати судді Мандриченку Олександру Володимировичу. Справі присвоєно номер дев'ятсот десять, дріб сорок п'ять п'ятдесят два, дріб двадцять три. До речі, кому цікаво, можете спостерігати за справою. Суддя Мандриченко зразу заявив самовідвід. Було повторний розподіл справи, і справу було передано на розгляд судді Сташків Ростиславу Богдановичу. Давайте трішки розберемося, чим мотивує свій позов У П Ц М П. Згідно оприлюднених документів, У П Ц М П в позові наголошує, що відповідно до укладеного договору, про який я говорила вам раніше, У П Ц М П прийнято безоплатне користування. Я наголошую на тому, безоплатне користування культові будівлі і споруди, що є державною власністю та знаходяться за адресою місто Київ, вулиця Лар-, Лаврська, одинадцять та п'ятнадцять.
десятого березня дві тисячі двадцять третього року У П Ц М П від Національного запі-, заповідника Києво-Печерська лавра отримало лист попередження, в якому було зазначено, що заповідник попереджає про розірвання договору з двадцять дев'ятого березня двадцять третього року. І з метою проведення процедури приймання передачі державного майна У П Ц М П необхідно здійснити заходи щодо звільнення будівель та споруд до двадцять дев'ятого березня двадцять третього року. Ось у нас з'являється ще один факт – лист попередження саме від заповідника Києво-Печерська лавра від десятого березня двадцять третього року. Хочу зробити маленький відступ і розказати, що передувало цьому листу від заповідника, який датовано десятим березня двадцять третього року. Отже, було рішення Ради національної безпеки і оборони України від першого грудня дві тисячі двадцять другого року про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні і застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. Був указ Президента України за номером вісімсот двадцять дріб два дві тисячі двадцять два, а також постанова Кабінету міністрів від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року за номером чотирнадцять шістнадцять, якою фактично утворено міжвідомчу робочу групу з підготовки пропозицій та рекомендацій щодо організації виконання окремих завдань, пов'язаних з діяльністю релігійних організацій в Україні. Також була проведена робота, здійснені висновки та існує сам лист Міністерства культури та інформаційної політики України від дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Згідно зазначених дій та документів було встановлено порушення У П Ц М П умов договору від дев'ятнадцятого ли-, е, липня дві тисячі тринадцятого року щодо використання державного майна. У вільному доступі я знайшла указ президента, відповідно рішення Ради національної безпеки, на що я хочу звернути вашу увагу.
Згідно рішення Ради національної безпеки, Кабінету міністрів України було надано розпорядження, що Кабінет міністрів повинен був, крім іншого, забезпечити у двомісячний строк перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Також Ес Бе У та Національна поліція повинні були активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спеціальних служб у релігійному середовищі України. Також здійснено застосування персональних санкцій. Зокрема, санкцій було накладено на десять осіб. Серед них це Лебідь Петро Дмитрович. дев'ятнадцятого квітня шістдесят першого року народження, громадянин України, який у нас уродженець Рівенської області, зареєстрований за адресою місто Київ, вулиця Лаврська, п'ятнадцять, корпус сорок два, і є намісником Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, лаври митрополит Вишгородський та Чорнобильський Павел. До речі, з повним списком осіб, які підпали під санкції, можете ознайомитися, я посилання залишу в описі під даним відео. Як ви розумієте, У Пе Це Ем Пе вважає, що розірвання договору в односторонньому порядку відбулося неправомірно і така відмова фактично не створює юридичних наслідків. Тобто, ну не підуть вони з лаври, не підуть. До речі, цікаве питання, а чому було, зокрема, пана Лебідя зареєстровано за адресою лаври в приміщеннях державної власності? Я так розумію, таких зареєстрованих на території лаври може бути прямо тисячі. Ще один нюанс щодо позову У Пе Це Ем Пе. Разом з позовною заявою було подано заяву про забезпечення позову, у якій У Пе Це Ем Пе просить суд вжити заходи забезпечення позову шляхом заборони заповіднику вчиняти будь-які дії, спрямовані на перешкоджання У Пе Це Ем Пе у користуванні майном, що є державною власністю.
двадцять восьмого березня двадцять третього року суддя господарського суду Сташків відмовив у задоволенні даної заяви У П Ц М П про забезпечення позову. І це означає, що немає заборон відповідним держслужбовцям, відповідним службам виконувати рішення про проведення як мінімум процедури приймання передачі державного майна Лаври. Також у позовній заяві У П Ц М П заявлено клопотання про витребування доказів. Це, до речі, цікаво. Зверніть увагу, які документи і у кого витребовують У П Ц М П на підставі ухвали суду від двадцять дев'ятого березня двадцять третього року. Отже, було витребовано у Кабінету міністрів копію постанови номер чотирнадцять від двадцять третього грудня двадцять другого року, копію висновків роботи міжвідомчої робочої групи з підготовки пропозицій та рекомендацій щодо організації виконання окремих завдань, пов'язаних з діяльністю релігійних організацій в Україні, копію протоколу засідання робочої групи з перевірки наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Києво-Печерської лаври. Це в нас е, протокол номер три від тридцять першого січня двадцять третього року, також копію акту про результати перевірки від першого лютого двадцять третього року, а також у Міністерства культури та інформаційної політики витребовують копію наказу номер п'ятсот сорок вісім від тридцять першого грудня двадцять другого року, а у Державної аудиторської служби України копію результатів перевірки дотримання умов користування релігійним, релігійними організаціями майном, яке перебуває на території національного заповідника Києво-Печерська лавра. Зазначені документи необхідно надати суду до двадцять п'ятого квітня. Крім того, цією ж ухвалою, про яку я кажу, призначено підготовче засідання по розгляду даної справи, і, зокрема, воно відбудеться двадцять шостого квітня двадцять третього року об одинадцятій годині. І засідання в нас відбудеться в приміщенні Господарського суду міста Києва, це адреса Богдана Хмельницького, сорок чотири В і зал засідання номер сімнадцять.
Отже, станом на тридцять перше березня двадцять третього року ми маємо позов У П Ц М П, який призначено до розгляду двадцять шостого квітня двадцять третього року, маємо ухвалу про витребування певного переліку документів. Крім того, в нас Національний заповідник Києво-Печерська лавра має надати відзив на позовну заяву У П Ц М П, і маю надію, над ним будуть працювати гарні юристи. Також ми маємо ухвалу про відмову у задоволенні заяви У П Ц М П про забезпечення позову, тобто немає заборони заповіднику вчиняти будь-які дії, пов'язані з прийманням державного майна. І також, на жаль, ми маємо злий супротив під стінами лаври прихильників У П Ц М П. Хочу звернути увагу на те, що адвокати У П Ц М П надсилали свої адвокатські запити щодо витребування документів набагато раніше, ніж було фактично отримано лист попередження від заповідника, який датовано десятим березня дві тисячі двадцять третього року. Тобто підготовка до бою йшла заздалегідь. Відверто кажучи, дуже, дуже, дуже сподіваюся, що заповідник був готовий відстоювати фактично наше, саме наше з вами державне майно, бо лавра – це не власність У П Ц М П. Що ж, слідкуємо, слідкуємо за розвитком ситуації, за розвитком подій і пишемо свої думки у коментарях. Наостанок скажу, що це не єдиний позов У П Ц М П до заповідника, і про інші позови я вам розкажу наступним разом. Поки це все. Ще раз нагадую, ваша ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, по темам перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, а також по темам аліментних стягнень, розлучень, поділу майна, спадкових якихось справ, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!